Ця практика називається цілюще дихання, і це таке дихання, яке найкращим чином допомагає, ну, із простих практик, ця практика найкращим чином допомагає наситити кров киснем і трохи видихнути стрес. Воно, вона дуже проста. Ви робите вдих, повільний, і потім, тут можна невеличку затримку, на, коли зробили вдих, потім йде сам собою видих. І от на видиху знову робите затримку, але це вже, цей раз вже не більш велику. Тримайте скільки можете, там чотири, п'ять, шість, десять секунд. Коли ж відчуваєте, що дуже хочете вдихнути, ви робите довидох, тобто ще вижимаєте повітря з легені так. І одразу починаєте вдих, вдих, вдих всім об'ємом легенів. Руками я просто зображую вдих. Тут можна трошки затриматися, якщо є бажання, насолодилися. І само собою пішов видих, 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 видихнули. І тут затримка дихання. Стільки, скільки можете. Ну от, дискомфорту, ну от якщо десять балів це максимум дискомфорту, то тут десь доводьте до трьох, до чотирьох, це буде ваш, ваш е, власний, скажімо так, рівень комфортності. Це може бути п'ять секунд, і десять, і п'ятнадцять. Довидих, активний. І знову вдих. Дихаємо разом, руками я зображую, що робите. Затримка на видиху. Довидих. Ну, в такому вигляді ця практика вже дуже активна, але якщо ви, приміром, десь колись практикували цигун, або відчуваєте, що десь якісь є, да, щось, якісь потоки сил, навіть якщо це для вас просто навіть не відчуття, а така якась фантазія для розуму, але вам вона цікава, вона вас, не знаю, мотивує, наповнює силою, тоді спробуйте зробити таку штуку. Ви коли е, вдихаєте, от видихнули, да, і от ви вдихаєте, уявіть, що такий поток, потік сили з землі, сила, яка дає міць. І от ви її вдихаєте з промежини, от вверх, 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 і весь, все ваше тіло, особливо легені, тулуб наповнюється цією силою. Вдихнули, тут потримали, потім пішов видих, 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 видих.
В цей момент, коли видих, можете потік такої сили з неба, ну, можете відчувати її як якийсь такий водоспад або дощ. Він наповнює ваш корпус, особливо голову, приносить таку ясність, прохолоду. Видих, потім потримали, потримали, до видих. Видихнули все, всю силу, і потім знову вдихаєте силу землі, міць, відчуття опори. І отак от дихаєте з цим, з цими силами. Якщо ви ще більше практикували і ви знаєте, що таке мікрокосмічна орбіта, то під час дихання можна по цій мікрокосмічній орбіті, це центральні та керуючі меридіани, от по ним якби енергію проводити. Тут схема така. Ви починає, ви от вдихаєте, це по спині йде. Оця точка згори, тут затримуєте увагу і енергію. Потім починаєте видихати, видихати, видихати. Десь воно тут, там де нижній дянтянь, зупиняється. Це от ви видихнули і затримка дихання. Потім до видих ви видихнули, і ця ваша увага і енергія, вона в промежині, в самому низу. І ви одразу вдихаєте і тягнете по спині, по хребту, там, вверх, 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 і вона знову тут. І от по, такі, по такому колу, по мікрокосмічній орбіті, ви цю енергію проганяєте. Ну, повторів, скільки можна в цілющому диханні бути, ну, мені здається, без обмеження, але хоча б мінімум там три хвилинки так подихайте, краще п'ять-сім. Отже, сподіваюсь, вам ця практика сподобалася, а вона не може не сподобатись, бо я її практикую щоденно, хай там не дуже довго, але по пару хвилин кожен день я її роблю, і вона мені дуже зранку допомагає знайти сили робити те, що треба робити. Будьте здорові!